Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду продовжувати відновлювати село у Minecraft. Давно вже на моєму каналі не було такої рубрики, це вже в нас виходить четверта частина. Ну, якщо ви мій підписник, який дивиться мене вже дуже давно, то ви могли бачити першу, другу і третю частину. Ну, якщо ви мій новий підписник, то я вам рекомендую зайти на мій канал, прогорнути трошки відео назад, і там будуть ці всі частини, як я відновлюю це село. Гортати довго не прийдеться, тому що мене не так багато відео. Ну що, беріть чай, печиво, різні смаколики. Ну а ми починаємо. Так, ось так ми з вами вже відновили це село. Ось. Ну, коротше, ой-ой-ой, щось тут підлагає. Коротше, зараз розповім. Ось цю вулицю я відновив у першій частині. Ось цю, можна сказати, вулицю я відновив у другій частині. Ось це у нас виходить центр села. Тут, типу, селяни е, торгуються. Ну, тут, дивіться, прилавки, як це правильно називається, я не знаю. Е, центр села я не пам'ятаю, в якій я частині зробив. Можливо, я навіть е, центр зробив за кадром, ну я точно не знаю. А ось цю вулицю я зробив у третій частині. Дивіться, отут рівненька така площадка. Ну, а сьогодні ми будемо відновлювати ось цю вулицю. Ну, типу, ось цю. Ось тут все будемо так виравнювати і робити ось цю вулицю. А в наступній частині, якщо вам сподобається ця рубрика, в наступній частині ми будемо, ну, відновлювати цю вулицю. Ну, поки що ми будемо відновлювати тут, тому що тут і так багато справ. Ну що, так, беремо спершу, а, так, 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 беремо спершу землю і будемо зараз тут все, ну, типу, робити рівну площадку. І ще, ось тут, друзі, була кузниця. Мені прийшлося її знести, тому що вона тут заважає. Але ви не переживайте, коли я вирівняю тут всю площадку, я побудую нову кузницю. Ну що, коротше, зараз я тут половину вирівняю і повернусь до вас. І ось так, друзі, у нас поки що виходить. Ось тут буде у нас кузниця. Коротше, ось так я поки що вирівняв. Тут прийшлося зробити невеличкий такий схил, тому що, ну, тут просто нерівне село. І, типу, коротше, якось так. Ну, я думаю, все одно виходить нормально.
Ось тут, мабуть, ось цю всю зе-, всю землю, вибачаюсь, трішки заговорюсь, треба, мабуть, зносити, тому що, ну, коротше, ну це вже буде все за кадром. Так, ще у нас куча роботи, ще у нас треба застроїти. З-, ну, тут все, коротше, зрівняти, якщо можна так сказати, і зробити дорогу. А, і ще будинки. Коротше, зараз я тут вже все вирівняю, всю землю, зроблю, зроблю, щоб все було рівненько, і повернусь до вас. Вибачаюсь, просто давно відосів не записував і буду трішки заговорюватись. Коротше, дивіться, зараз тут все буде гарно за одну секунду. І оп, коротше, все, я тут вже все вирівняв. І ой, коротше, дивіться, зараз ви бачите на екрані кружечок, тому що мені так трошки зручніше і я так швидше, коротше, тут все заравнюю. Коротше, почекайте. О, ось так вам уже буде краще. Коротше, дивіться, я вже тут повністю все вирівняв. Ось це, це вже буде, коротше, друзі, я так вирішив в наступній частині. Ось це все тут також який, якийсь у нас виходить ринок. Ось це все буде також у наступній частині. Ну, якщо вам, звісно, сподобає, сподобається ця рубрика. Коротше, тепер ми зараз будемо робити дорогу. Дорога у нас буде йти ось так. Тому беремо. Так, а, ну, нам потрібно буде е, сірий бетон. І, в принципі, все. Ну, коротше, зараз я повністю дороблю дорогу і вже покажу вам, в принципі, результат. І ось так у нас виглядає дорога. Коротше, ну, я думаю, нормально. Ось тут такі сходи. Ну, якщо ви дивилися минулі частини, то ви вже бачили, як я ці сходи робив. Ну що, але це ще не все. Ще у нас є будинки, які потрібно переробити. Ну, як типу переробити? Ось, наприклад, замість булижника ми ставимо кам'яну кладку і, в принципі, все. Тому що, ну, навіщо перероблювати будинки там, ось кам'яну, оце, ось такий камінь, взагалі весь булижник поміняти на кам'яну кладку, і, в принципі, будинок вже буде виглядати хорошо. Коротше, зараз я вже повністю перероблю всі будинки, перероблю всі будинки, вибачаюсь, як я вже казав, трішки заговорюсь. Ну і, коротше, і повернусь до вас. Все, друзі, нарешті я доробив повністю цю вулицю. Ну як повністю? То ще не повністю, ще дивіться, скільки тут роботи. Але це вже в наступних частинах. Ну, якщо вам, звісно, пишіть в коментах, чи робити мені Наступну частину відновлюю село в Minecraft, тому що, дивіться, ще тут відновлювати, тут, ще тут. Коротше, ще тут роботи трохи є. Ну, ще в нас, друзі, залишається зробити кузницю, але кузницю, друзі, я вже зроблю за кадром. Насправді тому, що я просто забув, як її робити. Тому зараз, як я тільки закінчу відео, зразу же я подивлюся, як робити кузницю, і зразу же її побудую. Просто декілька слів сказав підряд. Так само. Коротше, ну кажу ж, заговорюсь просто. Цілий місяць відосів не знімав. Ну, я думаю, ви зрозуміли мене. Ось так ми. Я перебудував будинки. Коротше, ось так ми зробили вулицю. Ну, на цьому вже будемо завершувати. Ну що, дякую тим, хто додивилися це відео до кінця. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Ну що, всім пока-пока!